Вимушені переселенці, що наразі проживають у Кіровоградській області, можуть зареєструватися для участі в проєкті щодо виплати цільової грошової допомоги на оренду житла. Ця допомога буде надана для п'ятисот людей, які є громадянами України та зараз проживають у Кіровоградській області. Кандидати, які будуть відібрані, мають заповнити заяву. Посилання на форму для реєстрації можна знайти на сайті міської ради. При виникненні питань телефонуйте за номером нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять сорок сорок. Проєкт «Екстрена допомога та захист населення, яке постраждало від війни в Україні», реалізується міжнародною гуманітарною організацією «Хелп». З нагоди Дня захисників і захисниць України та Покрови Пресвятої Богородиці у Центральній бібліотеці Олександрійської міської Це Бе Ес відбудеться колективна благодійна виставка художніх робіт патріотичного напрямку на підтримку українських воїнів. Якщо ви маєте твори образотворчого мистецтва, які зображають захисників нашої батьківщини від часів козацтва до сьогоднішніх днів, і бажаєте познайомити зі своєю творчістю містян та гостей нашого міста, то запрошуємо долучитися до даної виставки. Роботи приймаються до десятого жовтня за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один, йдеться на сторінці Центральної бібліотеки. У Кропивницькому з'явилася перша зупинка укриття. Вона розташована поруч із зупинкою громадського транспорту на вулиці Шевченка, повідомляють в управлінні з питань цивільного захисту Кіровоградської О В А. Укриття розраховане на дванадцять-п'ятнадцять людей, має лавки для сидіння, обладнане освітленням і двома виходами. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» на своїй сторінці ділиться приємною новиною. Ми це зробили. Спільно з волонтерським фронтом «Моя броня» разом з кожним, хто долучився до збору коштів, неважливо, яка сума була надана, різниця в донатах від десяти гривень до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ми забезпечили підрозділ шістдесят дев'ятого батальйону автомобілем, тактичним одягом, теплим взуттям, палаткою, сухпайком, медикаментами, маскувальними сітками, теплими ковдрами, буржуйками, пальним, інструментом для автомобіля, продуктами харчування та смаколиками. Хочемо висловити щирі слова вдячності кожній людині, яка нам допомогла реалізувати півторамісячний проєкт «Автомобіль», на який було зібрано та витрачено майже сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Комітет з гуманітарної та інформаційної політики повідомляє, що з сьомого жовтня в Україні набуває чинності закон про підтримку української музики та обмеження публічного використання російського контенту. Згідно з нововведеннями, водіям рейсових пасажирських автобусів і маршруток заборонено включати в салоні музику, фільми, інші звукові сигнали, крім інформації про подорож. Заборона поширюється як на міський громадський транспорт, так і на приміські, міжміські та міжнародні маршрути. Разом з тим музику або фільми можна транслювати на індивідуальні навушники пасажирів. Водії таксі можуть включати музику лише за згодою пасажирів. Зміни стосуються і пасажирів. Водій має право висадити порушника, якщо той голосно слухає музику. У неділю дев'ятого жовтня буде мінлива хмарність. Температура вночі плюс дев'ять, вдень до дев'ятнадцяти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західний два метри на секунду.